Цвітіння святкового. Дуже, дуже сильно мені подобається цей сорт. Не знаю, мені він з кожним роком все більше і більш подобається. Ви гляньте, який він, які сережки, який цвіт. Взагалі такий брунька гарна, велика, сильна. І врожайність в нього на висоті. Такими супліддями сережки. Хороший запилювач з гарним горіхом. Так що якось так. Цей, виходить, кущик. Це в нього був вже третій рік вегетації. Закінчився. Це вже буде цього року четвертий рік вегетації після посадки. Ну, він мені подобається, дуже гарний, сильний. Рослина високоросла. Може бути і 5 метрів висотою. Але можна сформувати і на 4, і на 3. Як будете обрізати верхівку. От у нас тут в одного чоловіка він росте, то він десь є один кущ, що він дуже старий і приблизно він десь 3,5 метри. Він його декілька разів обрізав, йому верхушку, дивіться, скільки пильці на пальцеві. Не повністю весь цвіте, але отак, типу, частково. Сережки одні пилять, другі ще не починали. Ну, якось так. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам. Підписуйтесь на канал. Всього, всього найкращого. До побачення.